Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Теорії змови – поширене явище під час різноманітних криз, пандемій, воєн або ж масових відключень світла. Сьогодні в українському сегменті соцмереж можна зустріти як відверто абсурдні теорії на кшталт світло вимикають для маніпуляції суспільною свідомістю, так і теорії, які ґрунтуються на нерозумінні того, як працює енергосистема, і невмінні перевіряти інформацію власноруч. Продаж начебто електроенергії за кордон – це одна із таких теорій змов. Мовляв, електрики вистачає, але її продають країнам Європи, а українцям натомість запровадили жорсткі графіки відключень. Чому відключення почастішали і відбуваються навіть у світло-сірих зонах графіків, і як перевірити, чи продає Україна електрику за кордон, розберемо сьогодні у випуску проєкту «Русскій фейк», де ми спростовуємо ворожі вкиди та маніпуляції, вивчаємо факти і тренуємо наше критичне мислення. Під час весняних обстрілів російськими ракетами і дронами Україна втратила понад дев'ять гігават потужностей виробництва електроенергії. Це майже половина потужностей, з якими країна пережила минулу зиму. Для порівняння, ця втрата більша за всю генерацію електроенергії у Словаччині і більше, ніж виробляють Естонія і Литва разом узяті. Наслідки для енергосистеми України стали найгіршими за весь час війни. Але українцям загрожують не тільки відключення, а й нова хвиля дезінформації. Як тільки почалися відключення світла, у соцмережах знову винуватять у них кого завгодно, крім, власне, росіян. Зокрема, знову можна зустріти дописи про те, що начебто влада продає електрику за кордон, а українці змушені сидіти в темряві. У Міністерстві енергетики кажуть, електроенергію за кордон не продають. За словами заступника міністра енергетики Миколи Колісника, такі чутки є ворожою інформаційно-психологічною операцією.
Підкреслюю, ні, експорту не відбувається на комерційній основі. Це є насправді навмисні фейки, які розповсюджуються як іпсо. Ми на сьогодні чітко зорієнтовані на збалансування внутрішніх потреб енергетичної системи для того, щоб забезпечити стабільне електроживлення та електропостачання для власних потреб.
Загалом фейк про продаж електрики досить легко спростувати, тому що усі дані щодо експорту і імпорту публікуються на спеціальному європейському сайті, європейській платформі зі збору даних про виробництво, транспортування та споживання електроенергії ен ц о е.
Однак ті, хто вірять у цю теорію змови, знаходять собі підтвердження навіть у даних цієї платформи. Замість розділу «Комерційний обмін», фактично торгівля електрикою, вони відкривають розділ сайту про фізичні перетоки з країни в країну, яких неможливо позбутися, оскільки ми тепер частина єдиної європейської енергомережі, і заявляють, що це і є комерційний експорт. Очільник Укренерго Володимир Кудрицький в інтерв'ю Громадському пояснив, що це помилкова інтерпретація. Послухаємо.
Ні, вже понад місяць Україна не експортує електроенергію. Але я хочу підкреслити важливий момент, бо навколо цього питання багато спекуляцій. Я з великим подивом читаю дописи в соцмережах, в яких показують фізичні перетоки електроенергії з України, відображені на сайті ен ц о е, і стверджують, що нібито це експорт. Насправді це транзитні фізичні перетоки. Наприклад, Румунія може транспортувати електроенергію через Україну до Угорщини через слабкі зв'язки у своїй енергосистемі. Це означає, що електроенергія заходить в Україну і виходить, не залишаючись у нас. Україна нічого не експортує і нічого не втрачає. Деякі люди бачать умовно сто мегаватт на кордоні між Україною та Угорщиною і помилково чи свідомо пишуть: значить, Україна експортує. Нас дурять, нам вимикають світло, а самі продають електроенергію за кордон. Це не так. У цьому разі ми просто транзитом передаємо електроенергію, не використовуючи власні ресурси. Це не наш експорт. Щоб переконатися, що експорт нульовий, можна подивитися спеціальну вкладку Scheduled Commercial Exchanges на тому самому сайті ен ц о е, де відображаються торгові операції. Там видно, що з України до Європи нічого не надходить, а натомість Європа експортує електроенергію до України. Завдяки цьому імпорту ми можемо підтримувати більш-менш стабільну ситуацію з відключеннями.
Це була дослівна цитата із інтерв'ю очільника Укренерго Володимира Кудрицького виданню «Громадське». Як перевірити власноруч, чи продає Україна електрику за кордон? Для відстежування експорту і імпорту електроенергії між Україною і сусідніми країнами ми використаємо інформацію Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії ен ес о е. Її частиною Україна стала ще на початку повномасштабного вторгнення. Вебсайт системи має адресу transparency точка N S O E точка E U. На вкладці Scheduled Commercial Exchanges, яка демонструє комерційні постачання, тобто купівлю або продаж електроенергії, ми обираємо Україну і будь-яку іншу країну, з якою хочемо перевірити наявність чи відсутність комерційного обміну електрикою. І бачимо, що вже тривалий час Україна лише закуповує електроенергію із-за кордону.
Чому збільшилася тривалість і частота відключень, а також чому у графіках відключення є світло-сірі зони, тобто можливі відключення, чи нема змоги зробити графіки більш чіткими і однозначними, пояснив заступник міністра енергетики Микола Колісник.
Перш за все, ми повинні розуміти, що це є прогнозними графіками обмеження потужності. І, звісно ж, енергетики вживають максимально заходів для того, щоб зменшити кількість ось цих годин обмежень. Тому ми розуміємо, що є прогнозні години. Більш того, ми хочемо зазначити, що ці графіки виходять з існуючої ситуації на конкретний момент. Протягом доби в нас відбувається багато і досить часто, на жаль, неочікуваних обстрілів, які можуть вплинути на роботу системи, на обмеження існуючої десь потужності передачі електричної енергії. Також це може бути кардинальна зміна погодних умов чи кардинальна зміна балансу споживання. Тому споживання – це один інструмент того, як допомогти енергетикам збалансувати енергосистему, і ефективне споживання, в, зокрема, в пікові години, це з сьомої до дев'ятої ранку та з п'ятої до двадцять другої вечора, якраз є тим, що допомагає скоротити ось ці години відключень. Причиною відключень є продовження атак ворога на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. За останні вісім комплексних комбінованих атак, це ракетодронних, на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури ми втратили дев'ять гігават потужності. Це фактично є маневрова генерація, теплогенерація та гідрогенерація, які якраз і давали нам змогу і дають змогу балансовувати енергосистему в години пікового навантаження. Це ранок та вечір. З огляду на це ми закликаємо побутових споживачів споживати ефективно, споживати економно. Це допомагає енергетикам збалансувати енергосистему та зменшити, власне, ось ці прогнозні графіки обмеження потужності, оскільки таким чином ви даєте змогу більш раціонально розподілити наявну потужність між всіма споживачами.
Ми слухали коментар заступника міністра енергетики України Миколи Колісника для Радіо Свобода. Таким чином, бачимо, що росіяни використовують негативні емоції для того, аби створювати і поширювати фейки, які або через нерозуміння усіх нюансів роботи енергосистеми стають ланкою поширення брехні, або через навмисне бажання зманіпулювати. Однак єдиною правдою в таких історіях є те, що світло справді вимикають, а от усе інше – це фейк, жертвою якого досить легко може стати утомлена чи розлючена людина. На завершення варто також пояснити певні особливості роботи енергосистеми. По-перше, енергосистема не може, не має здатності накопичувати струм у великих об'ємах. Це не павербанк. Це означає, що якщо сьогодні виробляється більше електроенергії, ніж споживається, то її неможливо припасти на чорний день. У такій ситуації потрібно або зменшувати виробництво, і це наразі неможливо зробити, маневрена генерація, яку легко включити і виключити, була майже знищена росіянами. Натомість атомну генерацію по декілька разів на день вмикати, вимикати чи зменшувати, збільшувати не можна.
Інший шлях регулювати споживання, щоб воно відповідало виробництву, це продавати надлишок за кордон. Тому, якщо струм продавали у березні, це ніяк не могло вплинути на дефіцит у травні. Навіть протягом однієї доби в енергосистемі може виникати як профіцит, наприклад, в обід, коли сонячна генерація працює на максимумі, а споживання низьке, так і дефіцит уранці і ввечері. Профіцит електроенергії в обідній час теж не допоможе покрити пік вечірнього споживання. Розуміння цих загалом нескладних, але й не завжди очевидних нюансів допомагає нам з вами критично ставитися до різноманітної інформації, яку ми отримуємо із соцмереж, чуємо в чутках, і бути озброєними фактами. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.